Вітаю всіх вас, любі друзі, любов'ю Господа Ісуса Христа, мир Божий вам. Сьогодні Бог говорить до нас, що Він нас любить, що Він нас не оставить. Але Він хоче, щоб ми звернулися до Нього, звернулися в молитві, в смиренні свого серця, в смиренні життя свого перед Ним. Коли Бог послав пророка Іону до Ніневії, і він проголосив, що Ніневія через 40 днів буде зруйнована, то всі жителі Ніневії і цар, вони звернулися до Бога в молитві за прощенням. Сказав цар, що, можливо, ще Бог помилує нас, і ми будемо жити, ми не загинемо. І вони 3 дні нічого не їли і постили, і просили в Бога милості. І Бог почув їхню молитву, поглянув на їхнє каяття і продовжив для Ніневії життя. І Ніневія ще проіснувала 100 років. Тому сьогодні Господь призиває всіх нас, українців, залишити свої гріхи, залишити своє нехороше минуле, залишити свої зомбоящики, які заповнюють наші душі брудом, і звернутися до живого Бога. І Бог помилує Україну, помилує нас і наших дітей, і ми будемо жити і славити Бога. Амінь.